Слава Господу! Слава Ісусу Христу! Бо тільки Йому слава, бо Він достойний. Сідайте. Згадуючи ті події, які будуть підходити, чи, власне, вже підходять, події свята Пасхи, це в загальному. Але якщо конкретніше, то за цим святом стоїть не просто ізраїльський народ, який виходив із єгипетського полону. За цим святом не просто стоїть той обряд, який Бог сказав Мойсею вчинити, щоб вони покропили одвірки своїх домівок кров'ю ягняти. Це був лише, так би мовити, символ. Це було лише те, що вказувало на ту подію, яка мала відбутися на схилку віків. Тому що якщо кров ягняти, вона спасла лише ізраїльський народ, якого Бог хотів вивести із рабства єгипетського, то в Ісусі Христі, як говорить апостол Петро, в Агнці Божім, Бог хотів звершити спасіння для всього людства, і це йому вдалося. Ісус Христос, Він оспіваний у поезії, Він оспіваний в прозі, в оповіданнях, всяких різних творах письмових. Він був оспіваний, коли Він народився. Ціле воїнство небесне ангелів. Воно опустилося і славили Бога, вони співали хвалу Господу. І ми сьогодні в своїх псалмах ми оспіваємо Ісуса Христа. Але немає такої постаті у всій вселенній, хто би міг так вистраждати, стільки вистраждати, пройти через таке приниження, пройти через страждання і муки, пройти через Голгофський хрест.
І це звершив лише Ісус. І це звершив лише Божий Син. Це той, про кого Бог казав в Ісаї: отож на долонях своїх тебе вирізьблю я. Це про нього. Це про нього ангел Гавриїл говорив Йосипу, і вона вродить сина тобі, ти ж даси йому ім'я Ісус, бо він спасе людей своїх від їхніх гріхів. Це про нього. Це про нього, чи, власне, сам Христос говорить в Євангелії від Івана в 12 розділі, я зачитаю декілька віршів. 24 вірш і 27. Власне, 23 ще, щоб повніша картина була. Ісус же їм відповідає, тобто народові, геленам тим, які підійшли, учням, які були разом з ними. Ісус же їм відповідає, говорячи: надійшла година, щоб Син людський прославився. По правді, по правді кажу вам, коли зерно пшеничне, як у землю впаде, не помре, то одне зостається. Як умре, плід рясний принесе. І 27-й вірш. Затривожена зараз душа моя, і що я повім, заступи мене, Отче, від години цієї? Та на те я прийшов, на годину оцю. Ми бачимо, що цей невеличкий текст, цих декілька віршів, вони якби перед нами відкривають усю повноту звершаємого спасіння. Христос проголошує ту місію перед Отцем, перед небом, перед геленами, перед своїми учнями, перед Ізраїлем. І Він каже: а що я скажу? Отче, що я скажу? Щоби ти мене заступив? Я прийшов на це. Я прийшов на цю годину. В Гефсиманії він говорив: затривожена сумом смертельним душа моя.
Ми можемо багато місць для себе вишукувати, чи то з псалмів, чи то з пророків, де, власне, Христос використовує ці місця і Він їх цитує, вказуючи на те, що Він прийшов на цей світ. Не стільки для того, щоб його оспівали ангели, хоча вони це зробили, тому що це належало. Він достойний слави, Христос достойний слави, і ангели просто по-інакшому не могли. Коли ми бачимо, читаємо пророка Ісаї, 6 розділ, ми бачимо там картину, яка відкривалася перед Ісаєю, що перед Богом Владикою стояли серафими, які своїми крилами прикривали свої ноги, свою голову і двома крилами літали. І що вони робили? Вони вигукували: «Свят, свят, свят Господь Саваот». Вони інакше не можуть. Ми коли попадаємо в присутність Бога, ми інакше не можемо. Як тільки говоримо, як говорив Ісая, горе мені. Горе мені, бо я є грішний чоловік. Ми всі, як людство, згрішили. Ми всі, як людство, були під законом. Ми всі були під законом. Тому що ми чинили те, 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 те. Тобто ми своїми вчинками ми порушували весь закон. Я думаю, що не знайдеться в законі ні одного пункту, який би ми не порушили. Я не маю на увазі безпосередньо когось, а все людство. Ми порушили весь закон. Апостол Павло каже, ми всі згрішили і позбавлені слави Божої. Ми всі згрішили. Але ми не залишилися без надії. Але в Ісусі Христі ми маємо благодать, ми маємо спасіння, ми маємо відкуплення, і той, якого оспівували ангели, якого оспівує небо. Ми коли читаємо книгу Об'явлення, ми бачимо, що там оцих 24 старці, вони скидають свої вінці, вони грають на арфах, вони воздають славу Богові. І вони кажуть: ти достойний прийняти честь і славу.
І ось цей, який достойний на небі честі і слави, який достойний слави на землі, він висить на Голгофському хресті і співає іншу пісню. Господи, для чого ти мене покинув? Для чого ти мене покинув? Це була не біль його ран, хоча його рани боліли. Він був ізбитий, істерзаний. Він істікав кров'ю. Але це його менше боліло. Його боліло, він переживав оцю розлуку, він відчував цю духовну розлуку із своїм Отцем. Тому що пророк Ісая в 53 розділі брат Петро вже зачитував, кара була на ньому. За чий гріх? За його? За наш гріх. Кара була на ньому за наш гріх. Ранами його ми вздоровилися. О, Ісус! Чому, Господи, чому? Пророк Ісая нижче 9 чи 10 вірш, він говорить, що дозволив Господь, щоб побити його. Для чого? Але апостол Петро говорить в своєму пророчому такому передбаченні і каже, що ще до закладин світу Бог передбачив його на заховання. В Ісусі Христі ми, як церква, були заховані. Так само, як Єва була захована в Адамі. Бог створив Адама з пороху земного, а Єву створив з ребра Адама. І в Ісусі Христі ми є заховані. Але прийшов час, прийшла повнота часу, коли отой вислів, отой спів Ісуса, коли Він прокричав на Голгофському хресті: «Боже мій, Боже мій, нащо ти мене покинув?»
Це було звершене те велике чудо, той великий подвиг заради того, щоб ви і я, ми мали надію. Ми мали надію в Ісусі Христі, що коли Він повернеться за нами, коли Він повернеться в другому своєму приході, а ми, бувши запечатані Його Духом, ми не будемо сміяні. Тому що ми були в ньому заховані. І прийде той час, коли ця труба протрубить, і мертві воскреснуть, а ми перемінимося в миг ока і будемо підняті назустріч Йому. Дорогі друзі, не назустріч якомусь великому полководцю, не назустріч якомусь великому політичному діячеві, але назустріч Христові, назустріч тому, через якого ми отримали спасіння і прощення гріхів наших. Нехай би Господь допоміг нам, щоб ми в ці дні, не тільки в ці дні, але всякого часу ми святкували для себе Пасху. Ми святкували для себе Пасху. Пасха – це є визволення, щоб ми святкували це визволення щоденно, згадуючи свого Спасителя. А це не був чоловік, це був Божий Син, який залишив славу неба, який залишив серафимів, херувимів, залишив старців, які перед ним поклонялися, залишив небо, залишив славу Отця. Написано, збіднів ради нашого багатства, щоби нас збагатити. Чим він нас збагатив? Сріблом, золотом. Апостол Петро каже, не сріблом і не золотом ми викуплені від марного нашого життя, але дорогоцінною кров'ю Агнця Божого. Слава Нашому Господу. Що сьогодні ми є не ті, які не мають надії. Так, ми помиляємося. Ми допускаємо провини, ми допускаємо помилки, ми когось можемо образити, ми можемо і ображатися. У нас можуть бути якісь непорозуміння, чи то в теології, чи в інших питаннях. Ми можемо бути. Як сказав один чоловік, ми можемо в теологічних спорах розійтися на мільйон кілометрів. Але якщо ми не обнімемося як брати, то Царство Боже ми не побачимо. Що я цим хотів сказати? Ми можемо мати якісь непорозуміння. Але якщо ми не прийдемо до єднання, якщо ми не смиримося так, як смирився Христос, якщо ми не будемо здатні простити так, як прощав Христос, ми не зможемо війти в Боже Царство. Хай би Господь допоміг нам. Ще раз і ще раз хочу нагадати в ці часи, коли ми наближаємося до цього святкування Пасхи, коли ми наближаємося до святкування Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа, щоб ми не були просто такими соглядатаями, тобто ті, які лише дивляться. Пам'ятаєте, коли Христа розпинали, написано, а народ стояв і дивився. Їм було цікаво, видовище. Ось той, який будоражив весь Ізраїль, його ведуть. Він казав, що він цар, він казав, що він син Божий, але він арештований, його ведуть. Вони просто були, вибачте, зіваки. Вони просто дивилися. Вони глибоко не усвідомили, що вони розпинають свого Спасителя, що вони не пізнали свого Месію. Вони його відкинули, як пише Іоанн в першому розділі, що він прибув до своїх, а свої його відцуралися. Але тим, які його прийняли, дано владу бути дітьми Божими. Слава нашому Господу! Ми були з язичницького народу. Ми ходили за похоттю своїх очей, за похоттю свого тіла, чинили волю своїх думок, вклонялися наші предки різним ідолам.
Приносили жертви і так далі, і так далі. Але сьогодні зволив Господь, щоб Його життєдайне слово знайшло місце в нашому серці. Сьогодні брат ранком свідкував, яким чудним чином Бог торкнувся його серця. І оцей грубів і жорстокий, ну, якщо так можна сказати, злочинець, тому що він був під слідством і 9 років обіцяли не за дрібне хуліганство. А напевно, там щось було досить серйозне. Але у Бога були інші плани на цього злочинця. Дорогі мої друзі, вибачте, ми всі злочинці були. Ми всі були злочинці перед Богом. Тому що ми всі порушили закон. Я не говорю сьогодні, щоб ми йшли під закон. Я не про це говорю. Я говорю про саму суть, про сам зміст закону. А ми його порушували. Ми не шукали Бога. Він нас знайшов. І через Ісуса Христа ми сьогодні не тільки називаємося, але ми є діти Божі. І ми є запечатані Духом Святим. І ми викликуємо Авва Отче. Ми викликуємо Авва Отче. Хай Господь нам допоможе. Час іде швидко. Ми ще будемо молитися. Я хочу сказати, що хай нам Бог допоможе, щоб Дух Святий працював над нашим серцем кожного разу. Кожної хвилини. Щоб Дух Святий нам дав зрозуміти оту ціну, яка була заплачена за наш мир, яка була заплачена за наше спасіння, яка була заплачена за наше відкуплення. Я вже згадував Петра, апостола Петра. Не ціна срібла і золота, але ціна крові Божого Сина. Господь нас не залишає. Він трудиться над нашими серцями, і в Євреїв в 7 розділі, 25 віршом є дуже гарні слова.
Сьомий розділ з 22 вірша. То оскільки Ісус став запорукою кращого заповіту, і багато було їх священників, бо смерть боронила лишатися їм, але цей, що навіки лишається, безперестанне священство він має. Тому може він завжди й спасати тих, хто через нього до Бога приходить, бо він завжди живий, щоб за них заступатися. Дорогі браті і сестри, ми маємо такого первосвященника, який співчуває немочам нашим, тому що він сам пройшов через спокуси. Ми маємо такого священника, який увійшов за завісу, і він є священник за чином Мелхиседека. Слава нашому Господу! І він за нас заступається. Дорогі браті і сестри, ми в своєму житті багато согрішаємо, багато спотикаємося, але ми маємо заступника, який стоїть перед Богом і каже: Отче, ось мої рани, ось моя кров. Хай Господь благословить нас і допоможе, а ми йому воздамо славу і честь. Амінь.